Вітаю, любі глядачі! Бажаю вам сили в серці, терпіння, здоров'я міцного, щоби всі труднощі обминали вас. Нехай світло і тепло наповнює ваш дім, а на душі буде спокій і надія. Давайте подивимось на важливі та актуальні питання, бо скільки подій за останній час і новин, що і не знаємо кому і в що вірити. Починаймо. Зараз глянемо, що нам карти повідають, бо питання тяжке, ой тяжке. Чи буде наступним президентом людина Кремля? Десятка пентаклів. Це, знаєш, великі родини, великі гроші, усталені структури, все, що вже давно стоїть на ногах. Тут воно показує систему, еліти, старі схеми, людей при владі, які давно між собою пов'язані. Не видно тут якоїсь нової людини Кремля, радше воно про наші внутрішні сили, про тих, хто вже давно коло державних ресурсів. Вісімка жезлів. Це швидкість, новини, які летять, рішучі події, буде багато інформації, багато шуму, всякі чутки, маніпуляції, пропаганда, спроби впливу. Але, знаєш, то більше про інформаційні атаки, ніж про реальний контроль. Все буде дуже швидко мінятися, рішуче, але не так, аби Кремль когось свого нам посадив. Верховна жриця. Вона каже, правда не на поверхні, може бути прихована боротьба, закулісні рішення, але жриця – це інтуїція народу, жіноча сила, глибина. І вона дуже антиімперська. То не карта якоїсь чужої маріонетки, то карта, що показує рішення прийдеться приймати мудро, бо багато що ще тайне, але вплив Кремля не проходить. Тут радше оберіг і скритий захист. По тих картах не видно, аби наступним президентом стала людина Кремля. Карти кажуть, що наші внутрішні сили будуть боротися за владу, буде дуже багато інформаційного шуму, пропаганди, підкинутих новин, але народ має інтуїцію, і вона не дасть пройти чужому. То не виглядає, що Кремлю вдасться просунути свого. Тепер дивимось, чи погодиться Зеленський на мир, який нав'язує США, чи погодиться перекреслити все, заради чого гинули воїни ці роки, четвірка жезлів. То карта домовленостей, спокою, паузи, якогось тимчасового перепочинку. Вона каже про те, що можуть бути розмови про... Давайте трошки втихомиримось, воно більше на словах, це карта дипломатії, але не капітуляції. То радше про те, що західні партнери хочуть трохи стабільності і тиснуть на перемовини. Дев'ятка жезлів – це впертість, оборона, втома, але стояння до кінця. Та карта каже, я вже зранений, але не здамся. Зеленський тут, як той воїн, він дуже обережний, не хоче піддатися на чужі умови. Це не карта згоди, а карта опору. Каже, він настільки пережив удари, що просто так не підпише того, що йому не підходить.
Дурень. То новий шлях, ризик, несподіване рішення. Але він не про погодитися на те, що нав'язують. Він про те, що Зеленський може піти своїм шляхом, навіть якщо всі кажуть «не роби так». Дурень – це свобода від чужого диктату. Він каже, рішення буде нестандартне, своє, може навіть різке, але точно не нас примусили. І ми погодилися. Карти кажуть, ні, Зеленський не погодиться просто так. На мир, який нав'язують Штати. Може бути тиск, може бути розмова про якийсь перепочинок, але він не прийме того, що не влаштовує Україну. Так що ні, не бачу він того, аби він піддався нав'язаному миру. Зараз глянемо, що нам карти скажуть. Чи має план Трамп поставити при владі України свою людину? Зеленський незручний, не піддається тиску США. Дев'ятка мечів. То страхи, накручування, безсонні ночі, переживання, багато думок, що гризуть. Ця карта частіше показує не реальний план, а страхи, домисли, політичний шум, чутки, інформаційні атаки. Тут нема конкретної дії чи стратегії. То більше про те, що люди переживають, бо не знають, чого чекати від його політики. Але сама карта не показує реального наміру поставити когось свого. Шістка жезлів. То перемога, визнання, бажання виглядати як герой. В контексті питання вона каже, Трамп хоче показати, що він ефективний, що він виграв цю політичну гру. Він може хотіти впливу, показати, що він вирішує проблеми, але ця карта не про встановлення маріонетки, це про власний успіх, імідж, а не про конкретну людину під контролем. Дев'ятка жезлів. Ох, дев'ятка жезлів знов. Це настороженість, обережність, спротив, тримання позиції. Тут карта каже, навіть якби хтось мав якийсь план поставити свою людину, Україна не дасться. Є опір, є стіна, нема простору для того, щоб хтось чужий просто так просунув свого. Це карта «Я стою і не пущу». Карти кажуть, не видно, що Трамп має реальний план посадити при владі України свою людину. Є багато страхів і нервів в інформаційному полі, його бажання показати свій успіх і вплив. Карти кажуть, може бути тиск. Може бути бажання мати вплив, але плану поставити свого чоловіка нема. Зараз глянемо, що нам ті карти повідають, як наші військові можуть відреагувати на таке Перемир'я, де нам нав'язують капітуляцію, п'ятірка мечів, то злість, образа, відчуття несправедливості. Військові можуть мати велику внутрішню напругу, бо це карта, нас поставили в незручне положення. Вона показує конфлікт, незгоду, відчуття, що перемир'я нечесне, що хтось щось вирішив за них. Може бути відкрите невдоволення, п'ятірка пентаклів, то відчуття покинутості, нестачі, ніби їх залишили самих. Військові можуть думати, що їх жертви, їх рани, їхні друзі, що полягли, наче стали ніби даремні. Може бути сильне розчарування, відчуття, що їх не почули, що політика пішла не туди. Це карта виснаження, холоду, затиснутості. Душевний біль, коротко кажучи, помірність. Помірність – це не радість від перемир'я, але прийняття. Добре, тепер треба адаптуватися, зібратися, думати про людей і ресурс, і що робити далі. То карта стриманості і мудрості. Спершу буде гнів і відчуття зради, потім глибока образа й біль. То не означає, що вони будуть раді, ні, зовсім ні. Але вони зуміють зібрати себе докупи і зберегти дисципліну. Така реакція болюча, емоційна, але, зрештою, стримана й мудра. Зараз глянемо, чи можуть такі умови закінчення війни спровокувати суспільне невдоволення, протести. Дивимось, що нам карти повідають. Шістка кубків. То ностальгія, спогади, повернення до минулого. Це значить, що люди можуть почати згадувати, як було до війни, як всі жили спокійніше. І через ті спогади в них підійматиметься емоція, а чого тепер так несправедливо? Та люди можуть думати, ми стільки пережили, стільки втратили, та і що тепер? Лицар кубків. Якщо будуть протести, вони будуть не агресивні, не революційні, а більше емоційні, плакати, звернення, марш за справедливість, якісь мирні зібрання. Цей лицар не про вилізти і штурмувати, а про те, що люди вийдуть, бо душа болить. Емоційна, дуже людська реакція. Десятка жезлів. То перевантаження, коли людям уже важко нести той тягар. Ця карта каже, напруга в суспільстві накопичилась так сильно, що будь-яке непопулярне рішення може вивести частину людей на вулиці. Але десятка жезлів також показує, люди виснажені. Карти кажуть, так, суспільне невдоволення може бути, може бути хвиля протестів, але не агресивних, більше з болю, люди втомлені, перевантажені, але серце в них живе, і якщо умови закінчення війни будуть несправедливими чи незрозумілими, частина суспільства вийде показати свій голос.
Найважче питання, але маю запитати, що буде з Україною, коли війна закінчиться на умовах Росії? Трійка кубків. Перший час після завершення війни, навіть якщо умови будуть недобрі, люди все одно відчують легкий подих, будуть сльози, обійми, зустрічі з рідними, які вернуться. Але ця радість поверхнева, коротка, більше про «ми живі і це скінчилось», ніж про справжнє щастя. Десятка пентаклів. То держава, система, великі структури, родини, економіка, порядок. І вона каже, що Україна почне відбудовуватись, шукати стабільність, повертати економічні зв'язки. Ця карта показує, на країну буде великий тиск з боку старих впливів, тих, що вже мають гроші, ресурси і можуть нав'язати свої правила гри. Це про те, що певні сили всередині країни і зовні захочуть використати момент і вписатися в нові умови, диктовані Росією. Четвірка мечів. Україна після такого завершення війни може опинитися в стані завмирання, мало рішучих рухів, багато обережності, стагнація, відчуття, що країна ніби лежить у палаті і відходить від операції. Четвірка мечів каже, розвитку нема, рух обмежений, країна відходить від травми, але немає сили піднятися. Якщо війна закінчиться на умовах Росії, то перший час буде полегшення, бо люди втомлені. Потім країна увійде у період довгої паузи, застою, відсутності розвитку, країна ніби завмре. Отака правда з карт. Ще одне важке питання, бо в кожній сім'ї є чоловік, брат, син, хто воює. Так багато наших хлопців у неволі. Дивимось, яка доля чекає військовополонених в разі припинення військових дій. Лицар мечів. То різкі рухи, поспіх, імпульсивність, боротьба за справедливість. Він каже, процес зі звільненням полонених піде швидко, різко, але не дуже рівно. Буде тиск, буде шум, будуть вимоги, поверніть усіх негайно. Але тут є рух, це не застій, не забули й покинули. Сімка кубків, то ілюзії, надії, багато обіцянок, але не все з того справдиться. Це значить, будуть заяви, гарні слова, якісь варіанти, але реальність виявиться складнішою. Комусь скажуть, от-от повернемо, але потім дата зміститься. Комусь дадуть фальшиві сподівання. Тобто ситуація буде плутаною і багато родин почуватимуться загубленими, бо не буде чіткої правди. П'ятірка жезлів – це боротьба, протиборство, хаос інтересів. Вона каже, за кожного полоненого буде боротьба, бо сторони не зійдуться зразу.
Піде торг, суперечки, змагання політичних груп, хто кого перетисне. Це не карта швидкого масового звільнення. Після припинення військових дій почнеться рух у сторону звільнення полонених, але хаотичний, нервовий і нерівний. Буде тиск, буде шум, буде боротьба за кожного, буде багато обіцянок і плутанини, не все з того здійсниться швидко. І буде боротьба інтересів, сварки, затримки. Зараз глянемо, що нам карти повідають. Чи дійсно війна може зупинитися по лінії фронту? Двійка пентаклів. То хитання, невпевненість, балансування між двома варіантами. Це карта, то так, то сяк. Переговори йдуть, але все ще на вагах. Вона показує, що ідея зупинити війну по лінії фронту точно обговорюється, крутиться, то її підтримують, то відкидають, і кожен день може вносити зміни. Вісімка жезлів. То швидкість, раптовість, несподівані рішення, новини, які летять одна за одною. Це означає, що рішення щодо припинення війни може прийти дуже швидко, буквально хлоп і оголосили. Не довгі переговори, не роки, а різкий крок під тиском обставин або зовнішніх партнерів. Це карта, що каже, все може повернутися за кілька днів або тижнів. Помірність – то карта балансу, компромісу, тихої згоди, половинчастого рішення. Це дуже сильний знак. Вона прямо говорить, так, війна може зупинитися не перемогою, не поразкою, а саме компромісним варіантом по лінії, яка вже є. Помірність – то не крайність, не радикальність, то тиха домовленість, де кожен щось недоотримає, але й не втратить повністю. Карти дуже ясно кажуть, так, найімовірніший сценарій – зупинка війни приблизно по тій лінії, яка є зараз. То не найкраще, не найгірше, а щось посередині, аби зупинити кров і дати людям перевести дух. Дивимось, питання дуже болюче. Херсонщина, наші землі. Якою буде ситуація з окупованими територіями Херсонщини у разі підписання мирної угоди Трампа? Шістка пентаклів. То подачки, нерівні домовленості, коли одна сторона дає, а друга мусить брати, бо нема вибору. Умови щодо окупованих територій будуть сильно залежати від волі сильніших гравців, не від України. Може бути якийсь обмін, якісь домовленості, але нерівноправні. Це карта, вам дадуть щось, але не те, що ви хочете. Трійка мечів – це біль, зрада, рана, яка ще довго не гоїться. Вона каже, Херсонщина буде болючою темою, бо рішення, яке буде прийняте, викличе глибоке розчарування. Це карта втрати, не обов'язково повної, але дуже значної. Люди почуватимуться покинутими, ображеними, земля розрізаною. Це прямо каже, рішення не буде справедливим для України. Диявол.
То контроль, залежність, маніпуляції, утримання силою. Це дуже важка карта. Вона говорить, окуповані території залишаться під дуже жорстким контролем Росії, навіть якщо це буде загорнуто в якесь мирне формулювання. Може бути тиск, репресії, зловживання, і зовні це все буде подано як угода, вимушений компроміс. Але по факту це пастка. По картах дуже ясно. У разі підписання мирної угоди за моделлю Трампа окуповані частини Херсонщини не повернуться Україні найближчим часом. Це рішення буде болючим, несправедливим і важким для людей, що там лишилися. Дивимось питання про Харківщину. Якою буде ситуація з окупованими територіями Харківщини у разі підписання мирної угоди Трампа? Десятка кубків – це, знаєш, мрія про гармонію, сімейний спокій, емоційне задоволення. Вона каже, уявна картинка миру буде виглядати добре, будуть заяви про відновлення, домовленості, щастя для всіх. Люди зовні можуть повірити, що все добре, що війна скінчилась і можна жити мирно. Але ота картинка більше про обіцянки, ніж про реальні зміни на місцях. Паж Пентаклів. Вона каже, території Харківщини будуть у стані очікування, буде багато паперів, домовленостей, планів, але реальної користі для людей поки що небагато. Це карта про маленькі кроки, про початки відновлення, але без швидких результатів. Люди будуть намагатись зрозуміти, що можна зробити, але ситуація нестійка. Десятка мечів. Це вже важко. Десятка мечів, карта поразки, кінця чогось, краху надій. Вона каже, фактично території можуть залишитися у дуже складному становищі, і мирна угода буде болючою. Буде розчарування, відчуття втрати контролю, великих проблем, бо умови миру можуть бути не на користь України. Ця карта показує кінець однієї фази і сильний стрес для населення. У разі підписання мирної угоди Трампа ситуація на окупованих територіях Харківщини буде дуже складна. То такий сумний баланс. Зовні все обіцяють добре, а всередині болючий і важкий процес. Треба готувати людей морально і реально до труднощів, бо мир за чужими умовами несе багато проблем. Тепер Сумщина, що буде відбуватись на окупованих територіях у разі підписання мирного плану? То четвірка пентаклів, то затиск, страх втратити, тримання за своє. Вона каже, умови угоди будуть дуже жорсткі, власне, на користь тих, хто сильніший, а не для людей на місцях. Тобто Україна чи місцеве населення можуть опинитися в обмеженому контролюючому полі, де мало свободи і можливостей. Це карта про жорстку хватку і нерухомість, про те, що все навколо може бути закритим, без простору для маневру.
Десятка кубків. Вона каже, зовні угода може виглядати як мир і щастя, будуть обіцянки відновлення, спокою, стабільності. Люди можуть повірити в мир, бачити посмішки і гарні слова, але це більше картинка, ніж реальна ситуація. Тобто емоційно люди можуть зітхнути, але глибше. Все не так просто. Десятка жезлів. Це тягар, виснаження, перевантаження. Вона показує, що на тих, хто залишиться на територіях, ляже дуже багато обов'язків і проблем. Контроль, обмеження, бюрократія, важкі умови життя, перевантаження ресурсами, несправедливість. Це все буде. Якщо підпишуть угоду Трампа, Сумщина буде під сильним контролем, обмеженням і тиском, хоча зовні все буде виглядати красиво і мирно. Такого миру люди не хочуть. Це все брехня, бо Росія прийшла нас знищувати. Дивимось, якою буде ситуація з окупованими територіями Запорізької області у разі підписання мирної угоди Трампа. Сімка жезлів – це захист, боротьба, стійкість. Вона каже, на територіях буде опір, навіть якщо умови угоди будуть не на користь України. Люди і військові, хто залишиться на місцях, не будуть пасивні. Вони триматимуть позицію, боротимуться за своє, будуть стояти, навіть якщо обставини складні. То карта про відвагу і силу духу, але не про швидке вирішення проблем. Страшний суд. Це кінець старого, пробудження, оцінка вчинків, карма. Вона показує, буде глибока переоцінка того, що відбулося, можливо, міжнародний тиск або внутрішня оцінка дій усіх сторін, можливі судові процеси, покарання за злочини. Але водночас карта показує, не все можна повернути назад, будуть наслідки для всіх, хто причетний до окупації і конфлікту. П'ятірка кубків – це втрати, сум, розчарування. Вона каже, населення Запоріжжя відчує великий біль і розчарування, бо багато втрат залишаться незмінними. Люди, майно, інфраструктура, будуть емоційні травми, які довго не зникають. Навіть після угоди радість буде частково затьмарена горем і жалем. Якщо підпишуть угоду Трампа, Запорізька область буде у складному становищі з боротьбою за свої права, судовими процесами і великим сумом населення. То буде час тяжкий і болючий, навіть якщо на словах мир, треба морально готувати людей до труднощів і втрат. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. На жаль, такий мир, як нам нав'язують, не вирішить наших проблем. Це буде тільки ілюзія. Росія буде продовжувати все те, що робить. Дай Боже розуму тим світовим лідерам не допустити цього. Бережіть себе, не втрачаймо віри і надії. До нових зустрічей.